Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу.
А саме поговоримо про оновлення дизайну від Slack, блокування від MIUI, також про надлегку збірку від Windows, YouTrack від JetBrains та реліз нової версії від GoLang.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. Ну і до справи. Slack готує найбільший редизайн у своїй історії, щоб впорядкувати хаос та нагромадження різноманітних функцій. Чому виникла така потреба? Як заявляє Slack, став перевантаженим функціями, що ускладнює спілкування та організацію в багатьох робочих просторах, каналах та групових чатах.
Ну, це є правдою насправді, тому що я от використовую Slack, знаю, що ти використовуєш, і от кількість тих чатів, вона реально напрягає.
Угу.
Тобто, коли тебе всюди додають, і ти такий, типу, на наступний день приходиш і вже не розумієш, в якому чаті тебе затегали.
Якщо за які повідомлення так братися, в яких тредсах ти там тегнутий і багато іншого. Ну і плюс там структура самих чатів доволі незручна. З цим я погоджуся, тому, як на мене, новина дуже класна. Тобто редизайн має допомогти.
Тому вони хочуть якраз зробити оновлений вигляд і структуру у вигляді такого розділу, який називається «Домівка». Тобто він буде показувати всі канали, приватні повідомлення і додатки, які у вас підключені. В принципі, що є доволі схожим до теперішнього, але я думаю, воно буде просто більш логічніше згруповано і показано.
Угу. Також, до речі, заявляють, що буде трішки схожа структура, як у Microsoft Teams, тобто з'явиться такий розділ приватних повідомлень, в якому будуть групуватися і чати, і приватні повідомлення.
О, круто, круто.
Так, ну, якщо чесно, в Teams насправді дуже подобається, то там якось все в одному місці, навіть якщо це приватний чат або це якийсь груповий чат, тобто дуже легко його знайти.
Ну та, але Teams такий дерев'яний насправді, ну от реально важко ним користуватися, я не знаю, мені шкода всіх користувачів Teams.
Так, давай згадаємо
Skype, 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 це класика.
Skype, згадаємо Teams, ну і в принципі від чого це пішло, і хто є саме розробником цього всього, так?
Угу, Microsoft, рідненький Microsoft.
Ну, саме Microsoft, так. Ну, тому дуже сподіваємося, що все-таки в Slack вийде це все краще, тому що по самій якби роботі і по швидкості, і по всьому-всьому іншому він набагато крутий. Якщо буде вдалий редизайн, то це буде доволі класно.
Ну і плюс останнім часом Slack доволі багато на себе перетягнув в плані відеодзвінків. Тепер багато хто відмовився від Zoom і багатьох інших взагалі функцій, якихось там external функцій, і використовує просто їхні хадли, як вони називаються, дзвінки.
Угу. Так, теж доволі зручно, доволі так цікаво, компактненько і, в принципі, все працює на ура.
Тому, якщо Slack перетвориться вже на таку уніфіковану універсальну платформу, то буде зручно користуватися командам, корпораціям, компаніям і так далі.
Ну, сподіваємося, у них все вийде. Ми з нетерпінням очікуємо цих оновлень і сподіваємося, ви також.
І переходимо далі, а саме про те, що MIUI почала блокувати встановлення Telegram на смартфони Xiaomi. Тобто смартфони Xiaomi почали позначати Telegram як небезпечний додаток. Згідно з джерелом, це відбувається в рамках нової опції MIUI, яка з'явилася в оболонці ще в 2022 році. Тоді користувачі критикували Xiaomi за цей, як кажуть, крок, оскільки в компанії з'явився потенційний інструмент для цензурування таких незручних додатків, назвемо так.
Угу. Ну і функція з'явилася, в принципі, вже трішки раніше, тобто якось очікувалися якісь такі зміни, так, тільки до сих пір їх не було, а зараз уже вони почали з'являтися. Ну і як показує в застосунку, що дана програма не пройшла перевірка різних масштабів, тобто на віруси і, в принципі, потенційно якби непридатний і небезпечний застосунок. Ну і зараз будуть вискакувати такі повідомлення, і користувачі не зможуть, на жаль, користуватися Телеграмом.
Там знову виглядає насправді той, як кажуть, спектр, що Китай намагається обмежити взагалі трафік додатків, взагалі все, що в них відбувається на ринку, і так ізолюватися. Тобто користуватися тільки своїми месенджерами, своїми соціальними мережами і так далі, і так далі.
Ну так, в принципі, якщо можна так сказати, це класична політика Китаю. Ну і було насправді досить дивно, що в Xiaomi все так іде доволі гладесенько, так, що немає ніяких таких обмежень. Так, ну ця новина є вже підтвердженою. Єдине питання, як це повпливає на європейський ринок і наскільки це буде застосовуватися в телефонах, які будуть відправлятися на Європу, наприклад. Так, тобто, чи MIUI буде це так само блокувати, чи все-таки у них якесь це обмеження буде там зняте, ну от це вже є велике питання.
Ну от, так. Ну от заявляють, власне, що смартфони, які будуть придбані на AliExpress і будуть відправлятися з Китаю в Європу, власне, будуть мати це обмеження.
Ну так, тобто вони якби зроблені там і, напевно, планується більше на ринок Китаю. Якщо замовляти з Аліекспресу, то от ця функція, напевно, там буде включена.
Ну, будемо слідкувати далі, як то кажуть, побажаємо Телеграму удачі.
А ми продовжуємо. І наступною новиною є те, що Microsoft випустило Windows 10 з самої надлегкої збірки. Тобто, як заявляють розробники, вона буде важити всього-навсього 1 ГБ та позиціонувати себе якнайменшою і самою найлегшою із усіх наявних. Мінімальні вимоги до комп'ютера для встановлення операційної системи через цю збірку дуже гуманні. 64-бітний процесор з тактовою частотою 1 ГГц, 2 ГБ оперативної пам'яті, але можна спробувати і з одним, як заявляють розробники, ну, 10 ГБ вільного місця на накопичувачі та відеокарта з підтримкою DirectX. На мою думку, це доволі все-таки невеликі вимоги.
Вимоги, та, насправді доволі таки polite.
Так.
І в цій збірці Windows вирізані всі вбудовані модерн додатки, тобто Defender, біометрія, там магазин, батьківський контроль і взагалі всі-всі-всі інші, які в бекграунді працюють. Операційній системі заборонено перевіряти і завантажувати оновлення, що в принципі логічно, щоб не дозавантажилися зайві додатки.
Угу.
І у настільки урізаної збірки Windows 10 є і мінуси. В ній не працюють програми, які взагалі вимагають встановлення будь-яких драйверів, таких як, наприклад, там DirectX або Direct Play, але якщо є бажання, їх можна довстановити.
Так, ну насправді я пам'ятаю, що колись навіть в Windows вони не завжди ставились автоматично, так треба було їх докачувати вручну. Тому я насправді великої проблеми в цьому не бачу і сумніваюся, що вони аж дуже додадуть там йому ваги, якщо потрібно. Ну і вважаю дуже гарним ходом повикидати оці всі зайві речі, бо чесно, я перевантажений і не знаю людей, які от користуються саме так дуже активно цими всіма фічами.
Та воно таке перевантажене завжди виглядало. Активно. Погоджуюсь.
Тому насправді дуже крута новина. Знаю людей, які точно будуть нею користуватися, бо ноутбуки їхні бажають кращого. Так? Ну,
Тому встановлюємо, пробуємо, користуємося. Ну і рухаємося до опитування, а саме про те, що 92% програмістів використовують інструменти штучного інтелекту. Результати опитування від GitHub разом з Wakefield Research опитали 500 розробників і виявили, що 70% респондентів вважають, що штучний інтелект надає значні переваги їхньому коду. Зокрема, інструменти штучного інтелекту допомагають їм відповідати сучасним стандартам продуктивності і писати якісний код, плюс пришвидшити результати відповідно. Згідно з опитуванням, створення коду з допомогою штучного інтелекту є засобом досягнення мети, а не самоціллю. Тобто всі здебільшого фокусуються на покращенні.
тобто за допомогою штучного інтелекту розробники хочуть підвищувати кваліфікацію, розробляти рішення і отримувати відгуки від кінцевих користувачів. Тобто мається на увазі, що саме не займатися якби простим написанням коду, а вже більше розробляти якісь підходи, рішення і якось працювати з цим на вищому рівні. Є такі питання, які штучний інтелект не може вирішити. Наприклад, розробники кажуть, що вони втрачають скільки ж часу на тестування, скільки на написання нового коду. Ну, це означає те, що штучний інтелект може написати вам код, але якщо ви не знаєте, що ви робите, він все одно буде сміттям. Ну і плюс після цього треба його ще відтестувати. Тому всі заявляють, що було б дуже класно, якби штучний інтелект все-таки трошки розвинувся в плані якраз тестування того самого коду, який він написав, і це полегшило би і роботу, і, в принципі, саму організацію цього всього процесу, і було б набагато краще.
Тестування, правда? Ну, я насправді доволі погоджуюся, тому що код написати – це вже, як би сказати, наша робота, а от якісно його протестувати і, власне, покрити всі тест-кейси, було би круто, якби був якийсь assistance.
Так, згоден з цим. Насправді я так само працював з штучним інтелектом і, зокрема, при написанні тестів. І скажу чесно, доволі такий трошки складненький процес. Сам штучний інтелект, він вчиться, тобто якщо йому давати більше контексту, більше пояснень, він, в принципі, це запам'ятає, але все-таки треба доволі довго його навчати, тренувати, щоб от саме він під твої потреби це все писав.
Тренувати, так. Сподіватимемося в кінцевому результаті, що штучний інтелект таки надасть можливість більше займатися розробкою нових функцій і просто всі шаблони, як кажуть, десь поскладати, користуватися ними швиденько і рухатися більше в напрямку якісного коду, а не тестування і шаблонності.
Я думаю, це 100% буде, тільки потрібен час. Ну і переходимо до оглядів, а зокрема YouTrack від JetBrains отримав нове життя. Що таке взагалі YouTrack? Це програмне забезпечення, розроблене компанією JetBrains, яке пропонує розширені можливості для управління проектами, відстежування проблем і оптимізації робочих процесів. Якщо говорити великими і довгими словами і почитати, як пише на сайті саме розробників, то це воно і є, а якщо коротко, то це ще одна agile борда для управління проектами.
Коротше, це правда, з'явилася або вже навіть була в 2009 році створена ще одна Jira, Trello, не знаю, Asana, TeamCity, багато-багато інших інструментів відповідно. Тут, напевно, буде з корисного те, що якщо ви активно використовуєте всі JetBrains інструменти, то YouTrack, можливо, буде ще плюс одним додатковим вам хорошим інструментом.
До речі, як заявляють розробники, там багато всього покращилось. В принципі, включили вони інтеграцію з іншими всякими продуктами, тобто це не буде та якби суха робота суто з JetBrains, так, можна буде підключати різноманітні розширення. Якраз, я думаю, можливо, цього і не вистачало. В принципі, кажуть, що інтерфейс також покращиться, і він буде доволі зручним. Можна буде якось там майже як дуже близенько асайнити різні завдання, трекати якби статистику по проекту, будувати різноманітні діаграмки, там відслідковувати це все. Ну, заявляю, що має бути дуже класно.
Ну так, було би дивно, якби інтерфейс 2009 року не помінявся і працював би просто як в Excel.
Ну, ми би отримали, напевно, те саме, що і було, <laughs> так?
Excel в JetBrains, я б сказав.
Excel JetBrains. Хоча Excel я люблю, тому, в принципі, я думаю, мені би це все <laughs> підійшло.
Ну добре, воу-воу-воу, перепрошую, перепрошую, я не хотів зачепити.
Так. Ну, але все ж таки кажуть, що не буде супер аж так прямо легенько, тому що користувачі привикли до більш до Jira, так, тут буде трошечки все по мінімуму, тому певний час, можливо, для того, щоб звикнути, все-таки доведеться потратити.
До Jira.
Але
Ну, і плюс хорошою одною штукою є, що він безкоштовний повністю має план для команди до 10 людей. Тобто, якщо у вас невелика там мікрокоманда з 10 людей, то ви можете сміло використовувати його.
так, до речі, ну, в принципі, як під agile процес, саме, от я думаю, воно мало би супер підійти.
Тому обов'язково попробуйте. З нашої сторони не знаю, чи ми спробуємо, бо, здається, здебільшого на всіх проєктах використовується Jira, але як альтернатива пробуйте.
Ну, можна спробувати для себе. Я думаю, я особисто гляну, бо мені все-таки цікаво. І якщо воно дуже класне, чому не спробувати це впроваджувати саме і в якісь свої робочі процеси?
Ну і переходимо далі до релізів, а саме те, що випущено Go 1.21. І він містить покращений інструмент керованої оптимізації, підтримує зворотню пряму сумісність мов Go. Також відбулися певні мовні зміни, додалися нові функції min, max, clear, тобто не потрібно писати тепер свої, а вже є вбудовані в самій мові.
Ну, або використовувати якісь пакетні функції.
Так, тобто вже мова сама підтримує. Також описали там і покращили загальні декілька функцій, про них ви можете почитати вже в самому додатку до цього подкасту. І відбулися бібліотечні доповнення.
Ну, в принципі, я вважаю, що це є доволі хорошим таким оновленням. Так, Go розвивається, додає якісь новіші речі і дає навіть можливість працювати розробникам якось вже краще. Дуже мені сподобалась функція саме з підтримкою різних версійностей Go, так, в залежності не тільки те, на якій ти працюєш. Ну, я вважаю, теж це дуже хорошим. Насправді не є великим знавцем Go, але я думаю, що саме ті люди, які працюють з цим, оцінять ці нововведення. Ну і це показує те, що все-таки мова розвивається далі і йде в дуже хорошому напрямку, тенденції доволі непогані.
Так, тому побажаємо удачі ком'юніті гоферів і нехай оновлюється на нову версію.
Ну і обов'язково рекомендую почитати більш детальніше про ці всі оновлення.
Так.
Я думаю, саме тим людям, які пишуть і цікавляться Go, це все дуже буде цікавим і must have знати. А далі до цікавих штучних інтелектів, про які ви швидше за все ще не чули, а особливо про Fraud GPT. Даний інструмент є доволі популярним в Darknet, і він призначений для того, щоб створювати вміст, який полегшує кібератаки. Ну, зокрема, він може створювати різні цільові сторінки для шахрайські цільові сторінки, фішингові листи, ну і ще дуже багато іншого.
І відповідно, якщо його можна використати з такої сторони, то можна використати і з іншої сторони для того, щоб убезпечити, власне, свої там додатки, інструменти, application и і використовувати його з позиціонування того, що ти знаєш перелік того, скажімо так, уразливостей, які тобі варто пофіксити, виправити, і, відповідно, можеш його використати, натренувавши там свій application, бути стійким до оцих уразливостей.
Взагалі-то правильно, тому що якщо інструмент дозволяє тобі писати якісь речі, які все-таки надають можливості обійти захисні системи, чи можливо щось зробити, значить в нього є процес, саме як це відбувається. І тому дійсно можна його створити як тренер, який буде, уявимо собі, атакувати якісь речі, і можна вже вибудовувати якийсь рівень захисту. Тобто, в принципі, так, згоден, як саме інструмент для поганих речей Він, ну, теж присутній, ми вже знаємо, ну і можна використати його більш з благородної цілі.
Так.
Так само є схожим інструментом до Fraud GPT, так само Worm GPT, який використовується більше для створення фішингових атак. Так.
Ну, фішингові атаки, вони дуже розповсюджені, це правда. Тобто приходять багато фішингових емейлів на різні електронні пошти. Проте вже, мені здається, всі гіганти, такі як там Google Gmail, Microsoft Office 365, Outlook, там вони вже навчились, мені здається, їх просто обрубувати там на моменті навіть не надходження до нас.
Так, ну і вони зразу закидають в папочки різні, так, і позначаються як небезпечним якимось вмістом.
Так.
Хоча, як на мене, зараз, зважаючи на ці всі різновиди атак, я думаю, люди вже б самі мали трішки навчитися, тому що це якби, ну, не нові речі, воно вже існує, і я думаю, що всім варто би знати, ну і мали би всі знати, як з цим працювати, тобто недурно проводяться різні тренінги, ну і багато про це говориться.
Так.
Тому навіть на підсвідомому рівні і просто логічно подумавши, уже знаючи певні аспекти, людина може сама себе від цього захистити.
Тому можемо поцікавитися, власне, Fraud GPT, подивитися, що він виконує, і, власне, отримати корисні знання.
Мені насправді цікаво, доволі цікава сфера, я думаю, її однозначно можна використати в хороших цілях, навіть з поганої сторони.
Ну і тепер рухаємося до вишеньки на торті, а саме про те, що перша веб-сторінка з'явилась на світ 32 роки тому. 6 серпня 1991 року британський фізик Тім Бернер-Лі запустив перший в історії веб-сайт.
Я от, до речі, насправді щойно прочитав, було дуже цікаво, що це за перший вебсайт був і насправді що там містилося. Ну і як я знайшов в інтернеті, <laughs> в тому самому інтернеті, в самому самому вебсайті, він описував якраз роботу цієї всесвітньої павутини 3W, так, і от там він пояснював, що це таке, як з цим працювати і, в принципі, як воно все виглядає. І для прикладу, навіть от щойно загуглив, як би виглядала його сторінка колись давно, якщо перейти по посиланню, то там просто текст з підсвіченими гіперлінками, так, без ніяких отаких великих стилів, так є.
Стилів. Стилі доїхали вже пізніше просто, <laughs> після релізу.
Так, вони вже з'явилися потім, так, основне це була інформація. До речі, навіть я ще так от згадаю, ті перші такі сайти, навіть не суто з комп'ютера, а навіть з телефону, я собі згадую ці WAP, на опері, так, оце все було колись, і от там от дійсно такі от текстові були, чисто там посилання, інформація, скролив, так, те все було.
О, на опері, пам'ятаєш? Але так, сидів, скролив, скролив, шукав.
От воно так дуже схоже. Тобто про стилі тоді теж ще не чули, вже воно так трошки потім почало розвиватися, і воно от якраз дуже схоже.
Ну, але важливий момент, що якраз, власне, тоді це дало поштовх тепер тому, що ми маємо зараз.
Так, до речі, без цього насправді нічого би не відбулося, відповідно не пішов би розвиток, і це є такою доволі важливою подією, стартом, можна сказати, от таким. І зараз ми от бачимо, в що це все переросло.
Тому всі подякуємо дружньо Тім Бернерсу Лі за те, що він зробив реальну революцію.
Насправді,
Вона ще, напевно, обдумувалася, думаю, дуже-дуже давно.
Але він реально це, скажімо так, реалізував і дав світу.
Я би сказав, розпочав і, в принципі, навіть надав інформацію і зробив такий один з перших кроків для нашого майбутнього.
Так. Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!